Вибачте, добрий день. А ви не могли б сказати ще раз, що зараз саме тут будують? На першому поверсі була розташована сауна, в сауні відбулося займання. На щастя, тоді ніяких жертв серед студентів не було. Ну і от наразі адміністрація гуртожитку вирішила відновити цю сауну.
Зробити реабілітаційний центр, тренажери раз, басейник маленький, значить, ну, я не знаю, сауну її назвати.
Взимку в цих гуртожитках забороняли студентам користуватися електричними приладами. Мабуть, адміністрація вважає, що нагрівальні елементи сауни вони менше використовують електроенергії, ніж обігрівачі для студентів.
Там буде стояти фітнес, ну, я думаю, там ми з перспективою масаж. У нас дівчата, що такі дівчата, це загоріти треба, ну, е, е, колір е, там, лиця і так далі.
Студентів не запитували, жодних консультацій зі студентами не було.
Це питання ми обговорювали із студентами. Наші студенти – це основна сила і наш актив – основна сила, яка вирішує питання свого побуту у гуртожитку.
Рекреаційний центр.
Ну, ми знаємо, що тут сауна будується, а про центр нічого не чув.
А що за сауна?
Ну, просто сауна, щоб відпочивати там. Ну, сауна.
А. І як ви до цього ставитесь?
Ну, в принципі, негативно.
Ми п'ятий курс, ми вже випускаємося, ми тут нічого не
Да, ну, судя по тому, раніше сауна була і пожар в общежитті був, то ставимося негативно.
Рекреаційний центр.
Да.
Ми, ну, взагалі-то ми проти нього, так як, наскільки ми знаємо, це має бути сауна.
Що ти знаєш взагалі про цей центр оздоровчий, який будується біля сьомого?
Не знаю, я від вас сьогодні перший раз чую, що за центр.
Ви щось чули про цей рекреаційний центр, який тут будується?
Ні, зовсім. Зовсім. Зовсім не чув.
Взагалі нічого. Ви навіть не знаєте.
Вообще.
Са... А що про сауну хоча б знаєте?
Що вона дуже прекрасно горіла.
Ну, що був пожар в дві тисячі дев'ятому, по-моєму. Ми проти. Ми проти всі.
Всі?
Ну, гуртожитком ми проти.
Весь гуртожиток проти? Щось чув про рекреаційний центр, який тут будується? Ні. Ні? Для спорт... ну, для фізкультурників, для спортсменів. Ні? Ні?